І зараз на цю сцену я буду запрошувати осередок Bradford. Давайте я вам розкажу декілька фактів про осередок Bradford. Він був заснований у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, де першим головою став друг Степан Наконечний. При осередку діяв танцювальний ансамбль «Крилаті» під керівництвом маестро Остапа Буряка, виступи якого транслювались, транслювалися наживо на телепрограмах, таких як Opportunity Knocks та Come Dancing. Крім того, при осередку існував мандоліновий оркестр, музично-вокальний гурт під керівництвом Марії Данильчук, а також з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року капела бандуристів під керівництвом подруги Віри Тімчишин. Спадщина маестро Остапа Буряка живе й сьогодні завдяки діяльності танцювального колективу. Вибачте. У дві тисячі восьмому році було створено жіночий вокальний хор «Фіалка», який відтоді захоплює публіку своїми виступами, зокрема на сцені театру «Вікторія» в Галіфаксі разом із гуртом The Ukrainians. Цього року члени СУМу та хор «Фіалка» були представлені в межах програми Bradford City of Culture дві тисячі двадцять п'ять. На північному окружному здвизі двадцять п'ятого року осередок Bradford здобув шість пер-, шість перших місць. А зараз виступить саме осередок Bradford, е, під, з виступом під назвою «Моє сумівське життя».
Моє сумівське життя. Жолудя – шлях у світ. Серця – дорога. Це сумівське життя, що веде нас до Бога.
Я жолудь мала, з надією в серці, ще граю, ще мрію в світах чарівних, та серце вже чує. Ти з роду крилатих, сум мій початок, мій шлях до висот нових.
Я паросток юний, що тягнеться неба, навчаюсь любити й служить Україні. Пісня і прапор вірні вже мені, я рік за роком зростаю у сумі.
Я стовбур міцний, рішучості повний, слова і думки стають чисті й прямі. СУМ вчить не боятись, стояти за вірність, за правду, за діло, за гідність і честь.
Я гілка, що шириться, ділом живу. Служіння мій вибір, це мій наратив. Підтримка братерства мій шлях головний. В корінні традиція, в серці мотив.
Я дуб столітний з глибоким корінням, стою в мовчанні, в кожнім зерно з надією. Я пам'ять, я досвід, я спокій мудрий. Мій СУМ – це родина, що через час і бурю.
Ми святкуємо разом і старші, і малі, бо СУМ – це родина, в єдності ми. В серцях наших вічно живе сто років і далі хай вічно цвіте. І хоч ми боремось за волю й правду, мріємо про світ, де не буде війни.
Теж немає, над нами тільки небо.
Слава Україні!